Любов Павлівна – одна з тих, хто у Жмеринці першою отримує послуги фахівців Центру надання адміністративних послуг, не виходячи з дому. З вересня цього року жителі Жмеринської громади отримали таку можливість завдяки співпраці Жмеринського ЦНАП з міжнародними партнерами. Відтепер фахівці Центру надання адміністративних послуг можуть надавати понад 200 адмінпослуг з виїздом додому або до лікарні для всіх маломобільних категорій населення та наших захисників, які знаходяться на лікуванні чи реабілітації.
Даний мобільний кейс, мобільну валізу ми отримали завдяки програмі розвитку в Україні UNPD ПРООН Україн та СІДА, які профінансували і надали можливість 12 громадам Вінницької області отримати безкоштовно такі от мобільні валізи. Ми прийняли участь в цій програмі, ми отримали цю валізу, завдяки чому наші адміністратори зможуть надавати якісні адміністративні послуги жителям нашої Жмеринської міської територіальної громади.
Правом скористатися послугою мобільного офісу мають літні люди, громадяни з інвалідністю та ті, хто перебувають у лікарні, зокрема військові. Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський подякував фахівцям Центру адмінпослуг за професіоналізм і впровадження сучасних та ефективних методів роботи.
Ми щиро пишаємо, що Жмеринський ЦНАП є одним з найкращих в Україні. Тут сучасні і комфортні умови для всіх жителів нашої громади. Ну і дякую колективу на чолі з Олександром Вікторовичем за сумлінну працю. Дякую вам.
Заступник міського голови Ірина Дацько разом із фахівцями у цей день мали можливість перевірити сервіс і протестувати роботу мобільного кейсу на виїзді.
Юрій Олександрович, ви отримали першу в Жмеринці мобільну послугу, з чим я вас і вітаю.
Да.
Послуги ЦНАПу тепер у вашому розпорядженні. Якщо потрібно, завжди фахівці готові приїхати і надати вам послуги, ті, які надає Центр надання адміністративних послуг.
Дякую.
Ось тримайте, будь ласка, ваш.
Оце дуже приємно. Дякую.
Аби фахівці ЦНАПу надали послуги вдома, жителю громади або його законному представнику необхідно звернутися до ЦНАП із відповідною заявою. Громадяни у віддалених населених пунктах зможуть обслуговуватися за адресою визначеного пункту обслуговування, наприклад, у місцевому будинку культури. У такому разі відповідну заяву необхідно подати старості старостинського округу.
Раз в тиждень, відповідно до заявки з певного населеного пункту нашої громади, буде звертатися староста або відповідальна особа, з якою буде узгоджений план виїзд і графік. І по зрізу питань, які буде наступати, будуть долучатися наші адміністратори. І в планах так само, якщо ми будемо відвідувати крайні села, з яких людям важко добратися, то ми маємо на меті долучати працівників пенсійного фонду і працівників управління соціального захисту та праці.
щоб одним виїздом якомога більше надавалося послуг для людей.
Наразі за допомогою мобільного кейсу можна отримати 220 адмінпослуг, серед яких реєстрація місця проживання, ветеранські послуги, реєстрація бізнесу, нерухомості, земельні послуги та інші. Втім, для реєстрації транспортних засобів та видачі паспортних документів все ж доведеться звернутись до ЦНАП особисто.